Віталій Баталій Шахів грає проти Радосов і Польща. Рейтинг тисяча сімсот. О, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слон D сім зіграв. Дурістика просто, просто дурістика. Так, що ти хочеш? Віддати мені слона? Кінь джі п'ять кудись підеш. Мені здається, у тебе слабкі чорні білі поля, тому я візьму тебе цього слона. Там і будь своїм конем, він там в тебе не активний. Кінь на жі три мало коли приносить користь. Так, ти захистився. Давай я захищусь. Ферзя на сюди. Так, у нас два слони. А у вас? І ми хочемо туру на лінії А, щоб була вона у нас. Ти хочеш тут щось відкрити? Ні. Слон працює, тура працює, тому ми і прориваємось. Ферзовий фланг намагаємось розтрусити і щось тут скуштувати. Так поняв, на цей хід ти запланував якийсь удар сюди. Ми б'ємо конем, ти б'єш конем, і ми б'ємо туру. Yes? Of course? Угу. Не of course. Десь кінь у нас такий трохи. Давай ми слона отак от по-людськи. Хопа. І закріпили. Ні, ну це. За подарунки. А, ти коня можеш з'їсти. Ні, не зможеш. Не вийде. Слон хороший, він вартує тури, але в нас все рівна позиція. Супер-пупер, тому ми навіть хорошого слона віддаємо за непогану туру. Три захисту, три напади. Але кінь, як казав, ще на початку він неактивний, тобто нічого не робить. Поки він його переведе, або так, і все рівно нема куди ставити. По Німцовичу через аш один, еф два. О, він повів коня. Молодець. Сюди. О, то він класне поле йому знайшов. Класне поле.
Темп. Візьмемо темп. Поки дають. еф п'ять можна, мабуть, піти. Перейде сюди. Можна еф шість просто. Тут якісь туди да, йде. Ну, в принципі, ми можемо тепер мінятись. Що я не цю туру, що їй тут робити на лінії А? Не питайте, я сам не знаю, що я туди ляпнув. А не цю туру. Ех. Я можу туру зараз за коня цього віддати. Ні, або за слона. За чорнопола. Yes, yes. Хочеш мого коня поміняти? Та давай ж. А ти, ти тут хотів. Ні. Так. Будемо здвоюватись. Я вас поняв. Ні, ну можна, в принципі, пограти на... Як називається? Зв'язка. Активізуємо всі фігури. Ну, взяв. Тепер тут візьму. Граю на зв'язках. Навіть якщо це програє партію. Ха-ха. Так, так. <clears throat> Зазвичай так зівки і происходять. Ти бачиш цікаву ідею, але ти не думаєш, як може суперник відповісти тактично. І ти граєш, а потім суперник тобі показує, де ти помилився. Так і буває. Але тут от кінь невдало стоїть, і фігури не грають. Ферзь тільки один грає. Ми міняємо одного ферзя, а ця зв'язка мертва закінчує партію. Ні? Не закінчує? Окей. Значить, не закінчує ще партію, да? Ні.
Ми, звісно, не даємо контргру супернику, а він її не бере. Хоча він все рівно там бігав би туди-сюди. Ну, шах можеш дати, я, я ж не проти. <clears throat> Не хочеш. Ну, не давай. Та давай так я. Щоб ти мене своїм конем тут не мучив. Ну, давай шах дам. Давай ще шах. Пішов пішак. І ще пішов один. Ну, давай ще шах дам. Ну, давай сюди підійду. Давай я сюди ще підійду. Ну, давай так. Не будеш здаватись, да? Наш. Думаєш, пат я тобі поставлю? Я так не думаю. Такс. сімдесят два на дев'яносто один. Ну, проблема буває таких позицій, що ти ставиш на туди фігуру, потім ти вже не встигаєш її нормально поставити. Так, вже можна було знищити цього слона. Я на хід його пізніше знищу, хоча тут уже не так сильно. Ось. Ось кінь прийшов на жі три, і він тут ні до чого. Слон на де три вже був хід. Вилка була. Не побачив. Всі фігури коні тут, а ми відкриваємо гру тут. Йому треба було кінь жі п'ять, кудись тут чіплятись, можливо, слона знищити нашого. Він якось так поволі грав, поволі грав і програв. Так. Ну і ця зв'язка все. Прикінчила просто його. Ще прикольний удар, да. Не можна брати, тому що висить ферзь.
І тут шансів, звісно, мало. Там ви бачили.